Daily reminders, it's all in my mind. Oh, why do I feel there's ice coming from all plains and fields, burning through my skin? 7 a.m. and the mayhem begins.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі Yaroslava Home Event. Сьогодні ділюсь ідеями дитячого десертного меню на Великдень. Тут морквяна поляна, булочки з корицею та шоколадні яєчка.
Who's to blame? Going the extra lengths just to trouble myself, oh, as if I really mattered at all. Spending time in my thoughts just to hide all my faults, oh, as if they're waiting for me to fall. Take a piece of myself away just to keep flow, as if they really knew me at all. Still keep on what was.
Спочатку почнемо з шоколадних яєчок. Для цього нам необхіден такий шоколадний класний бісквіт. Я його робила в мультиварці, у мене вже є рецепт на каналі. Потрібно подробити у крошку, додати маскарпоне, я додала 2 великі ложки і все перемішати, отак от пожмякати руками для того, щоб утворилася така маса, наче з пластиліну. Потім беремо і ліпимо кружечки, приплюскуємо з однієї сторони для того, щоб утворилось яєчко.
Looking at brand new, then tell myself get away. Still the one who's to blame. Going the extra lengths just to trouble myself, oh, as if I really
Розтоплюємо шоколад на водяній бані або у мікрохвильовці. Я беру чисто білий, тому що мені захотілося зробити біленькі такі, але можна додати будь-який барвник для того, щоб яєчка були різнокольорові.
as if they really knew me at all. Still keep on what was. Wish that I could
І ставимо їх сохнути. Краще всього використовувати пінопласт для цієї цілі, але у мене його не було реально під рукою, тому я вирішила взяти ось таке ситочко для зелені.
my direction. I won't advise
І коли яєчка вже застигли у холодильнику, дістаємо і починаємо прикрашати. Хоча можна залишити і так, це також буде дуже смачно і красиво. Я розтопила трошки молочного шоколаду і хаотичними рухами прикрасила яєчки.
the extra lengths
На смак це така собі шоколадна картоплинка. І взагалі шоколадний бісквіт з маскарпоне – це неймовірне поєднання, це дуже смачно.
Тепер буду готувати морквяну поляну. Вона готується спочатку так само, як шоколадні яєчки. Половинку бісквіта переминаю з маскарпоне в таких самих пропорціях і переминаю до тих пір, поки не утвориться ось така пластилінова маса. Потім можна викладати у будь-яку форму. Я буду викладати в круглу і робити такий собі острівочок. Можна робити квадратну, можна робити порційну, як завгодно. Далі мені потрібно орео. Буду розділяти половинки на дві частини і прибирати білий крем. Всі половинки засовую в пакетик і проминаю скалкою, для того, щоб утворились такі крупні частинки земельки. Буду використовувати також таку глазур. Можна просто розтопити шоколад, але на цей раз хочу використати саме просту глазур. Поливаю свій острівочок для того, щоб приклеїти орео. Посипаю крихти орео і виходить ось така прикольна земелька. Таку ідею можна також використовувати і на Хеллоуін. А тепер робимо морквинки. У розтоплений білий шоколад додаємо трошечки барвнику. У мене такий він під назвою мандарин, тому вийшло не дуже так прям яскраво помаранчево, але мені так навіть сподобалося і більше. І прикольно, що у полуниці дуже такі класні, здорові, зелені хвостики, що нагадують дійсно морквинку. Морквинки викладаємо на решітку, а потім у холодильник. Викладаємо наші морквинки на грядку. Також я зробила ще парочку порційних. Це як варіант того, що ще можна зробити. Мені дуже сподобався цей рецепт, така взагалі ідея, і дійсно вона дуже смачна. По смаку вона майже така сама, як яєчки, але за рахунок того, що орео прикольно так похрустує, додає твердості, такої текстурності, то мені ось саме цей навіть більше і подобається. І прикольно, що можна їсти як ложкою, виделкою, так і руками. Третій рецепт – це булочки з корицею, политі заварним кремом. Я взяла готове тісто, але на наступний раз все ж таки буду робити тісто сама, тому що своїм набагато смачніше виходить. Змащую маслом, посипаю цукром та корицею і буду загортати у рулетик.
Ділю на відповідні частинки і розкладаю у форму. І у розігріту духовку на 180 градусів на 20 хвилин ставлю ці булочки. Даю трошки охолонути і займаюсь кремом. Для крему беру 3 жовтка, 50 грамів цукру і 25 грамів крохмалю. Все ретельно перемішую. Паралельно підігріваю молочко 250 мл з ванільним екстрактом.
Can't make me a
Потрошку вливаємо тепле молоко у жовтки, ретельно все це перемішуючи, і краще це робити невеликими порціями, для того, щоб жовтки не схватились.
Believe it comes naturally. Said it
Знову переливаємо суміш у сотейник і ставимо на невеликий вогонь, постійно перемішуючи наш крем. Коли крем зробиться, то додаємо 25 грамів вершкового масла і все перемішуємо, накриваємо плівкою у контакт, хай трошечки застигне, і покриваємо наші булочки. Я буду використовувати ось таку помаранчеву посипку, вона потім трошки розтане і буде виглядати, наче щось моркв'яне. Додаю м'яту, наче також на якихось грядках щось росте. Мені дуже подобається по кольорам ця страва, цей такий десерт, і це дуже смачно. Булочка з корицею, з заварним кремом – це щось неймовірне.
You can sink me
І для прикраси додаю яєчка, які я купила в Рошені.
like honey to a bee. Doesn't matter what you believe, it comes naturally. Said it won't happen again. Let somebody in.
Що ж, друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобались мої ідеї дитячого десертного столу, який підійде і дорослим, і дітям. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, напишіть мені будь-який коментар стосовно цього відео, для того, щоб я розуміла, що вам подобається, а що не подобається. А також тисніть на дзвіночок для того, щоб не пропустити мої нові відео.
You never know, never know, never know. If you don't let it grow, let it grow. Ooh, oh,
А я з вами вже прощаюся. На все добре, до нових зустрічей у нових відео. Всім па-па!
like honey to a bee. Doesn't